Нещодавно наша знімальна група побувала в селі Дітківці. Цього разу у місцевому храмі відбулася особлива літургія. Деталі у сюжеті.
Розпочалося богослужіння з молитов до Божої Матері.
Віруйте в Бога, віруйте в мене, так каже через нас сьогодні, чи через Боже Слово, через Євангеліє до нас з вами.
Церква була серцем і душею цього села. Це місце, де збиралися люди, щоб молитися, підтримувати одне одного і святкувати разом. Але з часом стіни почали втрачати свій колишній блиск. Саме тому було прийнято рішення, що потрібно відновити їх.
І всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Літургію очолив бродівський декан отець Андрій Семенюк та запрошені священики. Кожна ікона ніби розповідала свою історію, надихала і нагадувала про важливість віри і любові один до одного. Парафіяни взяли участь у спільній молитві, дякуючи Богу за цей благословений день.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Відновлені розписи не лише прикрасили храм, але й надихнули людей на нові добрі справи та збереження традицій своїх предків. Цей день став символом відродження і надії для селян.
Спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім.
Парафіяни у цей день мали змогу приступити до причастя. Після завершення літургії відбулося освячення реставрованих ікон.
Духа, окроплення води цієї священної і всіх святих помилує, спасет нас, як благий і чоловіколюбець.
Спаси,
Отець подякував усім, хто був присутній на літургії, та тим, хто реставрував ікони.
В першу чергу хотів би подякувати художнику. Ми раз з ним сперечалися, скажу, митець, він каже, художник. От. Володі Тимощук. В першу чергу не за мальовання. Володі, дякую за сина. Дякую за Юру, дякуючи якому ми тут і є. Таких Юрів вже багато, на жаль. Але від того насіння виростить хороший врожай. Це насіння для християн, насіння підтримки для нашої молоді, для них живемо. Дякую вам за Юру. Дякую за те, що Господь вам дав талант той і сили витримати і ті умови, бо трошки воно було важко, та трошки добре було важко, і холод, і голод інколи, і умови такі, що не могли стерпіти, але ви все перетерпіли. Дякую вам за то мальовання. Вам, вашій дружині Марині. Дякую, Алла, тобі, доця. Ти в благословенному стані, вона вишивала нам ці вишивки бісером, які є на престолі і по всьому храму. Дякую тобі, доцю. Хай Бог завжди тебе благословить, допоможе тобі у всьому. Дякую всім жертводавцям, які зблизька, здалека жертвували, хто чим міг. Дякую за підтримку добрими словами, сестринство, братство, всім брати і сестри, хто і вдень, і вночі працювали, старалися як могли, лишали домашні справи, але відновили за 10 місяців. Від початку до кінця, від початку робіт до кінця пройшло 10 місяців. І нині Господь Бог допоміг нам звершити посвячення цих художніх робіт і поновлення храму. Так як ви допомагали Богу, для Бога ви робили це. Повірте, Господь з вами буде завжди. Хіба Він кине тих, хто йому допомагав? Ні. Звичайно, буде з вами. І цього вам бажаю. Хай благословить вас найперше перемогою, миром, любові в сім'ях, з ближніми. Хай благословить і дарує тільки найкраще від неба і землі, на многії і благі літа.
Мар'яна Баня, Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.